Вам потрібно лише тільки вперед. З цієї позиції ви можете стати на коліна, ви можете впасти.
Щодня навчання, вони в строю від самого ранку.
Заряджаємо зброю, провели вогонь, відпрацювання, пониження силуету.
Цих бійців тут об'єднала війна. Вона ж змусила полишити роботу, сім'ї, одягнути форму та взяти зброю до рук, розповідає боєць Вусач. Він і сам колись був викладачем.
У нас зібралися люди мотивовані, багато дуже людей, які мають бойовий досвід.
Якщо ми, наприклад, займаємо позицію з цієї,
День за днем відшліфовують бойові навички.
ми ставимо палець, і от ми просто по пальцю ми орієнтуємося, і він сюди клац і заскочив.
Аби будь-якої миті бути готовими дати відсіч ворогу.
Лише так. Ніяких скачків, причків і ще інше. В такому стані ви можете контролювати.
Від чіткості, правильності та злагодженості кожного руху залежить безпека та життя військового, розповідає інструктор Крафт. Говорить, за 2,5 місяці тероборонівці стали в рази сильнішими і не лише фізично.
Вони зробили, вони нас дуже сильно сплотили. Ми стали одним єдиним кулаком, який зараз просто неможливо розбити.
Від тактичних вправ тероборонці переходять до евакуації пораненого.
Став, прикрив угол.
І далі надають першу допомогу.
Ліва нога! Ми накладаємо турнікети якомога вище. Навіть якщо поранений десь тут або десь ось тут.
Опісля відразу інструктаж.
В момент, період евакуації медик є самий старший.
З-поміж бійців чути жіночий голос.
Пластир, маркер, ножниці тактичні, спеціальні, якими можна розрізати одяг.
До війни працівниця лікарні, а нині бойовий медик Настя. Показує вміст аптечки та пояснює, як її застосовувати. А бійці поруч, як рити окоп, бо на полі бою ось таке заглиблення в землі може врятувати життя.
Земля рідненька врятує нас від цього. Бієць, який окопаний, ну майже неможливо його, це потрібно бути саме пряме влучення в нього.
І це лише частина того, що вміє черкаська тероборона. Вони тренуватимуться і надалі, аби завжди бути готовими до захисту країни. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.